Я йому після суду назначу такий штраф.
Вже пишуть, судовий процес початий. Ех, штраф. Хто не використовує мікро, може виключити.
А тепер в когось є які питання? Слухаю. СБУшник, як йде?
Дозвольте, я скажу.
Ну, давайте.
Пане суддя, дозвольте сказати.
Дозволяю.
Е, Дивіться, пане генерал, рік умовно, так як е, пан полковник Саня Німець, е, він не перший рік знаходиться на своїй посаді. За ним е, більше таких проблем ніколи не було. Тобто я не кажу про те, що потрібно все прощати та відпустити. Ви розумієте, як це застава три мільйона гривень? Це застава, це не хабар. Тобто людина, якщо, ну і умовний термін, якщо у людини ще хоч один косяк буде, їй, по-перше, гроші не повертаються, по-друге, умовний при- перетворюється на реальний е, термін. Е, по-друге, якщо не перебивайте мене, я вас не перебивав, ви мене перебиваєте.
І по-друге, якщо все ж таки людина нічого не порушує, умовний термін закінчується, він свої гроші отримує назад. Е, тому я вважаю, що це гідне рішення, так як е, в них була спецоперація в тому районі, можливо, вона е, не зовсім правильна була, але в цілому більшість відсотків, якщо в відсотковому співвідношенні, більшість правил буд- була соблюдена. Так, так, так. Саме так, позбавлення волі, е, втрата посади, ну і без повернення застави.
Я згоден з цією рішенням.
Дозвольте, в мене є запитання.
Хто?
Фрімен.
Так.
Дивіться, я можу просто додати до цього рішення вашого вердикту просто таку фразу, що я впевнений на сто п'ятдесят вісім відсотків, що голова Верховної Ради і генерал З С У Німець дуже в тісних зна- взаєминах, взаємовідносинах.
Ви зараз будете мені додавати, що писати, чи що, я не можу поняти?
Ні, просто я вважаю, що це повлияло на вирішення суду.
Ну, якщо ви так вважаєте, ви можете брати заявку, подавати генеральному кро- прокурору на мене скаргу. Те, що ви вважаєте, це особисто ваша думка. Без всяких доказів це хіба що може бути звинувачення. Е, Ви в даний час мене звинувачуєте, чи це просто ваша думка?
Я вважаю, це моя думка. І Не, не, будь ласка, не нервуйте. Чого ви таке нервуєте?
Ну так свої, я не нервую, свої догадки ви залишаєте при собі. Зараз е, суд, суд йде з приводу деяких правопорушників.
Я зрозумів, не, не треба нерву- нервувати. Все нормально. Я просто зазначив. Я ж про те і кажу. Оце я мав на увазі, ось оце.
А дозвольте, дозвольте звернутися.
До кого
Пане с- Е, до, до, до пана судді, ну, до вас же ж.
звертайтеся?
Я підтри... я підтримую слова свого керівника, тим паче, що у нас е, в С Б У є докази з приводу того, що сам пан президент е, брав взятки, і він покриває людину, яка, за- ну, яка була його замісником, і теж <clears throat> ну, е, порушує закон і покриває, і впливає, власне, на цей. По- Покриває, власне, на рішення суду. Якщо вам
Добре, добре, добре. Ми чекаємо докази. Пишіть заявку генеральному кро- прокурору. Ми будемо все перевіряти.
На що ви нервуєте? Вас ніхто не перебивав.
Добре, добре. Тоді дивіться, таке питання. Ну, е, докази, докази датуються, ну, досить е, давно вони були. Ми не змогли їх, я не зміг подати особисто справу, так як у нас е, на той момент ще не було генпрокурора. Проводилися, е, власне, була якраз передвиборча кампанія.
Алло.
І, е, м- як мені вказали, то докази вже, ну, будуть не, так сказати, не на часі, тому що там на доказах президент, е, ще лідер З С У, ще генерал З С У, і він е, пропонує людям е, за е, бус, як я, е, як він казав, це лям за бус. Повторюся, якщо потрібно сьогодні ж, на протязі півгодини, якщо вони ще актуальні, якщо це може спрацювати, от, ми можемо, е, я подам справу десь на протязі півгодини, все буде підготовлено, все буде подано. Тобто, якщо це ще актуально.
Так, звісно, подавайте, без питань.
Оф,
Добре, дякую. Тоді, тоді зустрінемося, тоді зустрінемося тоді, але ви вже будете з цієї сторони.
Офтоп інформація мені.
Що, що, що?
Кажи, кажи вже, Тарас.
Повторіть, хто що сказав.
Кажу, тоді зустрінемось знову на суді.
Не з цієї сторони. Е, пане суддя, ви не вважаєте, що це погроза е, голові Верховної Ради?
Я
Пане президент, у вас такі ж права, як і у всіх. Ви можете подати заявку на генпрокурора.
М, Добре, добре.
До прокурора.
Пишіть скаргу, там всі будемо розбиратися. Добре. Е, поки що я не знаю навіть, як нам з цієї ситуації вийти.
Можна.
Ви підозрюєте президента без доказів, без нічого, на зовсім іншому суді, зовсім з іншими підозрюваними. Тобто ви прямо зараз хочете зробити з президента підозрюваного. Це дуже цікаво.
Ну, звісно.
Я подумаю, що з приводу ваших порушень, е, да, на деякий час призначимо вам перевірку.
Дайте я секундочку скажу. Пане президенте, ми так вважаємо тому, що ви замість суд... замість судді оголосили вирок замість нього.
Звідки у вас така інформація?
Ви, ви, ви сказали, що так і так. Чому условно? У нас запитали, чому условно? А пан президент вийшов, сказав, можна я скажу? І він пішов пояснювати, чому, чому, так скажем, умовно.
Ну це вердикт судді, як ви можете з ним спорити? А ну скажіть мені, будь ласка.
Ні-ні-ні. Я маю на увазі, що ви замахнули відповідаєте.
Ви, мабуть, його скаржите. Дивись. Е, Я перепрошую, всім е, тиша.
Хлопці, можна?
Е, Пане, е, панове ЗСУшники, е, ви вільні. Можете йти до мене в кабінет, там, ой, перепрошую, до судді в кабінет, суддя вам е, надасть всі папери. М, Суд закінчений, пане суддя, ви оголошували про закінчення суду?
Я вже десять хвилин тому вдарив молотком, сказав, вердикт не зроблено.
Ну, рішення прийнято, чому ми тут стоїмо? Пане З С У, за мною. Пане суддя, випи- випишіть їм е, папери про умовний термін, а також аби вони в казну сплатили.
Говориш так?